Курс інтенсив "Професія HR-менеджер". Для кого цей курс та які проблеми він вирішує? Для тих, хто шукає нову професію. Цей курс – ваш швидкий старт у HR. Ви отримаєте необхідні навички та знання для того, щоб вже після навчання мати можливість знайти нову роботу за цією професією. Для спеціалістів суміжних професій, юристів, бухгалтерів, секретарів, кадровиків тощо. Цей курс надасть вам додаткові скіли, які розширять ваші послуги, підвищать зарплату та прискорять кар'єрне зростання. Для власників малого та середнього бізнесу цей курс допоможе вам закрити питання з управління персоналом самостійно, без залучення дорогих фахівців.
Привіт, я Стеша Ткачук, HR-експерт з 10-річним досвідом у провідних компаніях. Я не просто теоретик, а практик, який перетворює знання на результати, вдосконалюю підбір, мотивацію та корпоративну культуру. Навчу вас уникнути помилок, застосовувати ефективні прийоми та швидко стартувати в HR. Моя місія – допомогти вам розкрити свій потенціал на 100%. До зустрічі на моєму курсі.
На курсі ви освоїте ключові аспекти роботи HR від основ рекрутингу до створення ефективних систем адаптації та мотивації персоналу. Ви дізнаєтесь, як проводити оцінку результатів праці та будувати корпоративну культуру, яка залучає та утримує талановитих фахівців. Ми розглянемо процеси офбординг та використання HR-метрик для стратегічного управління. Курс допоможе вам стати професіоналом, який вміє перетворювати знання на реальні результати. Курс проходитиме на спеціальній онлайн-платформі, де ви зможете вивчати уроки, закріплювати знання за допомогою тестувань та отримати сертифікат про проходження курсу. Уроки представлені у зручному форматі, а не у вигляді нудних лекцій, для максимальної економії часу навчання та швидкого засвоювання матеріалу. Ви можете проходити будь-який урок зручним для вас способом: картки з графічними структурами для швидкого засвоєння матеріалу, відеофільми без зайвої інформації, які дозволяють отримати максимум знань, конспекти до кожного уроку для зручності повторення, аудіоверсії уроків, щоб ви могли навчатися в будь-який час. Це все дозволяє отримати якісні знання, закріпити їх на практиці та отримати сертифікат, який підтвердить ваші навички. Спеціальна пропозиція для перших 100 клієнтів. Отримайте доступ до курсу всього за 999 гривень. Ця унікальна ціна діє лише для перших 100 учасників. Тому не зволікайте. Щоб зареєструватися, просто напишіть нам у чат про своє бажання приєднатися до курсу. Не пропустіть шанс отримати якісні знання за вигідною ціною.